Всім доброго ранку. У нас сьогодні е, ланчбокс в школу, помідорки черрі, отакі от гарячі бутерброди з сосискою, молочна булочка, актимелька і водичка. Сьогодні в наших ланчбоксах є брусочки сиру, е, смажена курка, кубиками я її порізала, е, перчик болгарський і вафелька. А також взяли ось такий Active Drink Classic, такий йогурт. Ну і водичка. Сьогодні у нас виноградик, такий от, типу, сосиска, гарячий бутерброд тільки з сосискою. Але ще і гріночка в яєчки. Молочна булочка, Альвінки Актимель, а Іланочки сік. Сьогодні в ланчбоксах помідорки черрі, печиво і гріночки в яєчки, а також пюрешка і серветочки. Сьогодні у нас в ланчбоксах перчик, огірочок, сосиска, сирок. Тут е, шматочок підсмаженого хлібчика, а тут е, тост з джемом абрикосовим. Дві шоколадки от таких, питьевой акти, актив дрінк і водичка.
Это мы. О, я буду ставить часо.
Вчора поприбирали, поховали всі іграшки, щоб сьогодні не порозкидували їх, бо ніхто не хоче.
Мама, откроешь, откроешь?
Навіщо відкривати?
Так, так, розкажу. Все цю половину, а я не можу, тому що це тут реально половинка, а тут мама.
Що це ти?
Так, це туалет, це у нас хотів витирати. Так.
Шкарпетка — це бумажка для туалетний папір чи що?
Ага, так, це смить буде. Отак. Чи- Е.
Ну, а хто потім буде збирати цей одяг чистий?
Це часочка.
Покажи, яка гарненька чаша. Ну, не труси, дай подивитись. Ага.
Це буде носок.
Сок, добре.
І мені.
І у тебе сок, ага.
Це на- наша вода.
Ага. А це ва, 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 що, во що ви граєте?
Наша вода. І граємо в домі.
В доміки?
Це мій дом землі. Так, це моя кровать.
Це твій домик? Угу.
Це моя кровать. Моя в домі туди.
А, це ви розділили, ага, кімнати собі розділили, да?
Так, це стіна. Отака стіна.
Угу.
Така Яна постоянно за нее заходит.
Добре, Елі, а у тебе що там?
Що це? На наша подушка там лежить?
Это ванна.
Ванна. А горщик на що там стоїть?
Це її туалет.
А кошик то зачем?
Зачем ты? А, это горшок для малыша.
А що тут за шкарпетки чисті лежать?
Мама, ты, ты сломала.
М. Що я сломала?
Тут вода должна наливаться.
Как вона наливається, покажи.
Вот так.
Отак от ліється вода на ковдру. Це ванна кімната чи що?
Так, це ванна. Так. Ця, ця половина ванна кімната.
Угу. А це що? Оце що?
Це щоб мити руки.
Ага, понятно.
Це малышу су, су, су ванну.
А, а у меня есть малышки туалет,
Ага.
А це, це йому наливати.
маленький туалет. Сто пятьдесят.
От подожди, чекай, от то малишкин туалет?
Мама, ти, мама. Да.
А ти малишка, це твій туалет?
Ні.
А чий? От ти ще, ще й...
Малыш, малыш, малыш. Так, это мой малыш одел подгузник.
О Боже, він що, в трусах?
Це пахнущий.
Подгузник вдягнув.
Так, Елена.
Дівчата, хто це прибере тепер? Ну було ж чистенько, гарненько. М.
Да, та
Коротше, хоч ховає від вас олівці. Олівці мама всі фломастери поховала туди, резинки для волосся всі попрятала, щоб не достали, не розкидали. Іграшки всі на балкон в сумку ви... Та вони одягом і речами граються. Ну що за діти?
не надо.
<laughs> Не можна, щоб хоча б один день був порядок в квартирі, так?
Привет.
М, Привіт.
Так, что это у тебя там?
Ех ви.
Так.
Що це у тебе?
Це в мене браслет такий. Зробила сама.
Покажи, як ти, ти його сама заробила?
Ага.
Пок- Розкажи, як ти його робила.
Крепкий, как картон.
Та не ті- тіліпай, не видно ж трошки нічого.
Крепкий, как картон.
Та чекай, отак от.
Цей бриллиант я нас, нас среди рисинок.
Міцний, да? Ага, це звідкись. А, наверное, з корони відпав. І як ти робила? Ти порізала папірчик, да? Приклеїла його, да? Такий твердий став.
Так, всю бумагу я потратила, чтобы браслет был крепкий, как картон.
Угу, як картон. А чо, а як ти його носиш? Покажи, як ти його носиш. Відійди трошки.
Ношу ось так і синко одіває, щоб не спадав.
Ну, покажи.
Ну, просто ось так.
Так покажи.
В цьому бриллианті велика магія.
Магія?
Так.
І що він вміє? <coughs>
Це вміє, як я скажу.
Що вміє? Хату прибирати вміє?
Ня.
Посуд мити вміє?
Ня.
Одяг купляти вміє?
Ня.
А домашку робити вміє?
Ня.
<laughs> От якась дивна у тебе магія. <laughs> Непрактична магія, да? Так як ти його носиш? Де він у тебе?
От він, от я, він ніколи не має бути ось тут.
Трошки відійди далі, а то нічого не видно.
Він завжди в мене на верхі руки.
Угу.
Як у принцеси.
Угу.
У Альвіни тут непонятные штуки.
Ілляна, іди сюди, Елічка. А що ти, в- що ти вдягнула, доць? Іди покажи ближче.
Тягнула штани з юбкою. Що мені надоело.
Елі, а чому ти і штанці вдягнула і спідничку?
Як там ти в телефончику?
Чика, чи, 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 чика, який телефончик? А ну-ка прибрали все, тільки потім мультики. Іланочка, іди сюди. Приберете все, потім мультики.
А любили.
Разом прибирайте.
Але ми вместе играешь.
Да, разом і прибирайте, якщо разом гралися.
Все, я все з тобою приберу, тобі не можна.
Свято в школі. В німецькій школі. Спочатку були змагання, да, Альвіна?
Для дітей це дуже шанс побути класно, весело. Разом з батьками. Щойно Альвіна кидала також. Альвіна! Альвіна! А, тут Іла... А, тут Ілана. Мене хоче запутати. Оп.
Привіт!
Ай, ти.
Тату, виси, куди ковичок, куди ти?
Ні, я так не можу. Страшно.
Папа, я побігла.
У! У!
Тато, я побігла.
Чемпіон! Вітаємо чемпіона!
Тату, я побігла з ниточку і повертаюсь, бачу, що, що коли немає.